Добрий день, я Кедрун Ірина Олександрівна, ембріолог клініки Parens, а також завідувача ембріолабораторією. Я разом з репродуктологом супроводжую пару під час програми ЕКЗ. Моя робота починається під час пункції, коли ми отримуємо яйцеклітини, і закінчується ембріотрансфером. Таких ембріотрансферів за період своєї праці я зробила не одну тисячу, і як і самих діток. Під час пункції ми отримуємо яйцеклітини, і в цей день вирішується доля, що ми будемо з ними робити. Ми можемо їх запліднити, а можемо кріоконсервувати. Окрім того, як кріоконсервувати яйцеклітини, ми також можемо кріоконсервувати і сперму чоловіка, якщо в даний момент вони не готові до програми, або є причини, за яких ми мусимо відкласти цю процедуру. Також кріоконсервація яйцеклітин вона може бути актуальною для жінок, які зараз не планують бути мамами. Кріоконсервація яйцеклітин також є актуальним для жінок перед хіміотерапією, для того, щоб заморозити їх і зберегти якість на майбутнє. Кріоконсервовані ооцити, тобто яйцеклітини і ембріони пацієнтів, можуть перебувати в такому стані досить довгий час. Адже для ембріона немає різниці, скільки він був кріоконсервований – 30 хвилин чи 30 років. Такі кріоконсервовані ембріони і ооцити пацієнтів можуть зберігатися в рідкому азоті необмежений термін часу без зниження їхньої якості, і в майбутньому вони будуть розморожені в той час, коли пара буде готова до ембріотрансферу, або якщо це були яйцеклітини і жінка буде готова стати мамою, тоді вони будуть і розморожені. Після запліднення і до 5-7 дня ембріони перебувають в інкубаторі. За цей період ембріолог спостерігає за ними і всі дані відображаються в протоколах. Це робиться для того, щоб на день переносу ми могли відібрати найкращий ембріон і тим самим наблизити вагітність таку очікувану для жінки. Пацієнтів під час програми виникають побоювання та страх, і в принципі це є нормально. Основне, про це потрібно говорити, і ви отримаєте відповіді на ті питання, які вас цікавлять. Ембріолога часто запитують, як швидко яйцеклітини будуть запліднені. Чи можу я бачити стать на п'яту добу? Ні, не можу бачити. Чи не шкодить кріоконсервація ембріона? Ні, не шкодить кріоконсервація ембріонів. Чи не можемо ми додати щось своє? Абсолютно ні. Добавити своє ми не можемо, так як ми працюємо лише з тим матеріалом, який отримуємо від пацієнтів.